Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні було кілька хороших доповідей. Щойно керівник ГУР по деяких наших операціях, деталі не публічні. Як ми вчора і домовлялись з урядом, розпочалось перезавантаження Арма. Арма – це інституція, в якій активи на десятки мільярдів, і це російське майно, конфісковані активи, це активи підсанкційних осіб. Всі. Всі активи мають працювати максимально на оборону та на стійкість нашої держави. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко та міністр оборони України Денис Шмигаль виконали доручення щодо контрактів вісімнадцять двадцять чотири. Ми значно розширюємо коло людей, які можуть доєднатись до Сил оборони. Це мотивовані люди, це молоді люди, і саме на технологічну передову, на використання дронів. Два роки контракт. Всі бонуси контракту вісімнадцять двадцять чотири дуже хороші виплати і повне навчання. Ну, як це і потрібно. Працювати будемо через бригади. Також урядовці розширили можливості для наших виробників зброї, наші можливості залучати кредити, щоб виробництва давали більше і більше продукту, більше і більше результату для наших сил оборони.